І так, суперкінь стоїть стоїть. Оце він після Т О повного майже. Зараз скажемо, що зробили. Починаючи спереду. Перебрали, значить, рульову, замінили підшипники, змазали. Переднє колесо, втулка перебрана, змащена і, значить, відрегульовані і промиті тормозні колодочки дискові. Повністю поміняні тросики і кожухи. Кожухи замінені на хороші, вони походять. Далі. Амортизатор також був знятий і промитий, бо весь в солідолі був. Один і другий. Ось тут ось він скрипив. Зараз подивимося, чи змінилося. Каретка також перебрана, перемита, змащена. Вся трансмісія змащена, перебрана, замінені тросики. Заднє колесо те ж саме. Дискові гальма перебрані. Тут прийшлось придумати і прицепити ось таку пружинку, бо немає, вже була загублена. І втулка задня разом з касетою також перемита. Зараз перемита і відрегулювана. Це касається і машини, що передні, задні. Ну, ви самі бачите на відео, наскільки воно краще. Зараз проїдемось, спробуємо, як цей апарат після. Вже шату немає в рамі, бо в двох подвісах це болячка.
Call another nigga honey, lover, lover. I wanna be a lover forever, forever.
Так, задня всі переключаються.